Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Треба сісти і прописати Конституцію, Конституцію прописати. Е, так, нова Конституція України Світла і Правди. На першому місці людина. Хто така людина? Людина – це духовна істота з духом і душею, так, і з богами рідними, прапредками нашими. Яка ціль життя людини? Духовний розвиток. І якщо людина духовно розвивається, вона в щасті. І тоді треба зробити у нас Міністерство щастя. Люди щасливі, значить вони духовно розвиваються. Треба робити всі умови для того, щоб людина духовно розвивалася, а не щоб працювала тільки на холодильник. То так м'яко кажучи. Так? Технології дозволяють усіх нагодувати, усіх одягнути, забезпечити хатами, так? Е, і просто треба знову ж таки зробити іншу ментальність, новий підхід. Економіка не ради надвисоких прибутків, так? І тут іде тоді, власне, економлять на якихось речах е, і робиться лише лиш би отримати прибуток, так? Е, ну, насправді ми бачимо інший стиль. Вже є крафтова, крафтові продукти. Подивіться, крафтова Україна. Прекрасно, там стільки, стільки випусків є про, про самі різні міста, показують, як люди роблять прекрасні речі. Прекрасні речі, які просто, звісно ж, це взагалі поза конкуренцією. Яка там конкуренція з масовим ширпотребом, так? Люди роблять, і це користується попитом. Тобто це вже альтернатива. Однак далі ще має бути ще більше і ще більше змінена ментальність, тобто на першому місці стоїть якість товару і та користь, яка приноситься людині, довговічність товару. І тоді би от зробили там, наприклад, завод виготовив там з запасом на, на скількись років вперед лампочок, наприклад, так? І все, вони знають, що ті лампочки, вони довговічні, вони не так, як зараз там гарантія там якийсь там рік чи два, так, то вже так трошки збільшили, так? А раніше було ще менше. Ну, рік-два пропрацює. Так? А вони можуть працювати все життя. Є лампочка, яка ще від самого Едісона працює. Працює і працює, так? Збереглася в Штатах. І ніц їй нема. Тобто і так може бути все в нашому житті. І пралька може працювати не рік-два, і холодильник, і мобільний телефон, і так далі, і так далі, і так далі. І якщо підходити з таким підходом, завод відпрацював, зробив, І знаємо, що, що воно буде працювати, ті лампочки будуть працювати, працювати, працювати роками. Так? І завод раз і переорієнтувався на щось інше, і робить вже щось інше. Ви уявіть собі, скільки ресурсів збереглося би. Так? Ми кажемо, о, земля виснажується, ми виснажуємо землю. Так виснажує, власне, такий підхід такий потребляцький такий. Він виснажує землю. А якщо підходити, власне, з точки зору, щоб воно було раз зробив і навічно, то ресурси будуть економитися. Більше того, будуть економитись не просто ресурси, власне, землі, будуть економитися ресурси людей. Людина сьогодні робила щось одне, завтра щось друге. Завод робив, потім переорієнтувався і робить. І все. І ми вже не думаємо, сьогодні ми наробили лампочок, завтра наробили машин, післязавтра ще чогось іншого. Ви уявіть собі просто, який це просто несамовито, це неймовірно навіть уявити, яка це кількість ресурсу. Та ми б вже не то, що в космос літали, як на таксі, а вже б між зоряними системами могли би, тому що це неймовірний ресурс. Один раз зробили і далі все, далі людина вже, вже не робить одне й те саме, одне й те саме, тобто людство буксує фактично. Фактично буксує, роблячи одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. А міг би робити весь час щось нове далі, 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 далі. А для того має бути новий підхід, нова ментальність. І це має бути прописано в Конституції. На першому місці духовний розвиток, який, відповідно, дає людині щастя. А коли людина щаслива, то, відповідно, ну, то, то ми живемо, то є природа буття. Так? І, відповідно, тоді ми можемо вже не, не турбуватися про холодильник, там, про якісь банальні елементарні речі, так? А ми займаємося творчістю, займаємося якимись вищими духовними речами. І це, власне, це, це має статися. Так? Ось, тож задумаємося над тим, так, і думаємо, і так аналізуємо, яка має бути у нас нова Конституція світла і правди. Які мають бути, власне, яка має бути світоглядна концепція, так? Той світогляд, за тим світоглядом має хто слідкувати? Міністерство освіти, однак це Міністерство освіти, власне, має підпорядковуватися людям чесним і мудрим, нашим, рідним, та, які контролюють це, що вкладають в голови не тільки наших дітей, а нас усіх. Так? Що ми чуємо по телебаченню, так, наразі там Все навпаки. От. То, по-перше, будуть втікати всякі такі е, упирі, скажімо так, глисти нашого народу, так? А, а по-друге, власне, ну, тоді народ навчиться, навчиться контролювати. Контролювати тих, кого треба контролювати. Справився, не справився, геть. Справився, не справився, геть. Все, іди гайту. Все, хай другий прийде і другий робить. О. Тож, або якнайшвидше, якнайлегше відновився народ наш у силі й славі своїй, аби відбулося оце переродження нашого народу у новій ментальності, у новій, у новому світогляді, світосприйнятті, аби відродилися прадавні знання наші, прадавні знання, котрі з нинішніми знаннями можна прирівняти до вищої математики, до вищої математики, а ті нинішні знання, сказати, що це як ясельна група, як ясельна група дитячого садочку. Аби відродився народ наш у силі й славі своїй, переродився, зайняв своє місце, виконуючи свою дхарму, покликання, призначення у людстві, як народ відаючий. Ми вже це зайняли місце, однак треба ще це проявити, зробити. Як народ відаючий, як народ лідер, як народ учитель. Ще в дев'яностих роках, пригадую, казали, з України почнеться переродження усього людства, відродження духовності. Тоді так дивно це було чути. Так дивно було, думаєш, Боже, Боже, такий занепад, таке це, від нас відродження. І ось зараз ми бачимо, що насправді це от відбувається. І щоб це відбулося якомога швидше, якомога легше, то як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Жива матінка, прийди, силами своїми зціли, силами своїми наділи, силами своїми благослови. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава рідним богам, слава Україні, слава.